Поки ви думаєте, час іде. Цей вірш присвячується всім українським митцям і іншим представникам уманського хасидизму. Він називається «Осіння фантазія» або «Балада про двох хасидів». Осінь – справжня пора для дуелей, скільки бачити їх довелось. Блиск клинка лиховісно сталевий, револьвером дарована млость. Бачив навіть таке, зізнаюся, порівняти з чим в принципі нічого. Два хасиди на палицях б'ються в тихім скверику в центрі Бердичева. З терпким словом, твердим, наче криця, рвуться помсти наситити хіть у завихренні жовтого листя, що злітає в небесну блакить. Вот вам, Хаим Давидович, больно, чтобы знали на следующий раз. Ах вы так, Соломон Рафаилович, получайте ж и вы глаз за глаз, щоб ти жив, не порушивши Тору. Кишентухес завзятої хвацьколи здіймаються палиці вгору, наче шабельки славні козацькі. Между прочим, я дважды промазал, дайте мне вас ударить еще. Хитрый поц, получайте шлемазл, да не будет же рот ваш прощен. Сонце срібний плескає струмінь, передзвін в калиновій далечі. Золст цукевер Ізраїл ніткумен, відлітає за клином лелечим. Коли шлях свій земний подолаю, вмить останню піду, як вода, все забуду, але пригадаю, пригадаю в ту мить таки да, коли гості над ліжком зберуться, щоб провести в останні двері. Два хасиди на тросточках б'ються у осіннім бердичівськім сквері.